Думаєте, що клітковина – це просто гіркі помідори? Так, вони її містять, але дуже мало. Щоб отримати денну норму клітковини, вам доведеться з'їсти дуже багато овочів. Клітковина – це харчові волокна з рослин, які допомагають чистити кишківник, покращують травлення і допомагають уникнути закрепів. А це вже запобігає виникненню проктологічних захворювань. Тому ловіть топ продуктів з клітковиною: вівсянка, насіння чіа та льону, ягоди, бобові, цільнозерновий хліб. Також це шпинат, морква та брокколі. А якщо дуже хочеться чогось солоденького – інжир, чорнослив, фініки, яблука та груші. Також є безліч варіантів добавок з клітковиною. Це концентровані джерела харчових волокон, які допомагають забезпечити потреби організму в клітковині. Наприклад, це псиліум, клітковина з яблук, гарбузи і висівок. Додавайте у раціон, і буде вам легкість і гарне самопочуття.